Ти, мабуть, чув десятки разів, щоб стати багатим, потрібно працювати зранку до ночі, без вихідних, без відпочинку. Тобі казали, що якщо не вбиватимеш себе роботою, то ніколи не досягнеш нічого. Але дозволь спитати тебе прямо, якщо все вирішує важка праця, чому тоді мільйони людей працюють усе життя на заводах, у шахтах, у полях і залишаються бідними до самої смерті? А тепер уяви Ілона Маска, людину, яка сьогодні асоціюється з багатством, проривом і технологіями майбутнього. Ворог чи кумир, але він відомий усім. І ось головне питання – чи дійсно він досяг цього завдяки тяжкій роботі? Чи, може, є правда, яку більшість людей не хочуть приймати? Коли ми говоримо про Маска, ми часто уявляємо собі генія, який спить на заводі Тесла, який працює по двадцять годин на добу. І в цьому є частка правди. Але якщо зняти маску, виявляється, що суть його успіху не в кількості годин, проведених у офісі. Суть у тому, що він робив інакше, ніж робить більшість людей. Тепер скажи мені чесно, ти колись відчував несправедливість? Ти дивишся на свою працю, на свої години, на втому, а грошей вистачає тільки на базові потреби. І поруч є ті, хто працює менше, але живе в розкоші. Ось саме тут починається правда, яку більшість бідних не хоче приймати. Ілон Маск ніколи не будував життя на принципі «важка праця, що ж успіх». Його підхід був іншим. Він працював не стільки м'язами чи часом, скільки ідеями. У нього була сміливість ризикувати там, де інші боялись. Він дивився туди, де більшість навіть не думала дивитися. Подивись на PayPal. Маск не сидів у кабінеті зранку до ночі, переписуючи папери. Він думав, як зробити систему платежів, яка змінить світ. І він це зробив. Згодом, продавши PayPal, він отримав капітал, який дозволив йому стрибнути в інші галузі. Тепер запитай себе, ти працюєш, щоб вижити, чи працюєш, щоб створити щось, що працюватиме за тебе? Бо тут ключова різниця між мільярдером і людиною, яка залишається у злиднях. Люди ненавидять цю правду. Вони хочуть вірити, що важка праця колись винагородиться. Але правда жорстка. Важка праця без стратегії, без бачення, без ризику тримає тебе на місці. Маск мав здатність мислити масштабно. Він не питав, скільки я зароблю цього місяця. Він питав, які зміни я можу зробити для всього людства і хто мені за це заплатить мільярди. Ти теж можеш обуритися. Легко говорити, коли він мав гроші. Але згадай, на початку Маск жив у скромних умовах, ночував прямо в офісі, їв найдешевшу їжу. У нього не було гарантій, було лише бачення і віра в те, що інші не бачили. Дозволь мені прямо сказати, правда яку бідні не хочуть прийняти, полягає в тому, що успіх не залежить від того, скільки поту ти проллєш. Він залежить від того, у що ти вкладаєш свій час і розум. Подивись навколо. Хіба ти не бачиш людей, які зранку до ночі працюють на трьох роботах і ледве тримаються на плаву? І хіба ти не бачиш інших, які виглядають ледачими, але запускають стартап і за кілька років стають багатими? У чому різниця? Вона не у фізичній праці. Вона в мисленні, у здатності діяти там, де більшість боїться, у здатності взяти на себе відповідальність за провал, знаючи, що він може стати кроком до перемоги. Тепер уяви, якщо ти завтра продовжиш працювати так само, як сьогодні, де ти будеш через п'ять років? Чи зміниш ти своє життя? Чи будеш там же тільки старший і виснаженіший? Саме тут Маск показує урок, який більшість ігнорує. Він ніколи не ставив свою мету в працювати важче. Він ставив мету працювати розумніше, масштабніше і сміливіше. Правда, яку ти можеш відчути зараз болісно. Важка праця – це лише пастка для більшості. Вона створює ілюзію, що ти щось будуєш, але насправді ти лише крутишся у колесі. Як хом'як Маск не крутив колесо. Він зламав його і побудував свою дорогу. І тут питання до тебе, чи готовий ти прийняти цю правду? Чи готовий перестати триматися за міф, який тримає тебе у бідності? Можливо, тобі зараз здається, що це несправедливо. І це нормально, бо більшість людей воліють жити у світі, де все чесно. Але життя нечесне. Воно завжди нагороджує не тих, хто працює важче, а тих, хто бачить ширше. Подивись на історію. Усі великі багатії, від Рокфеллера до Гейтса, від Баффета до Безоса, не будували свої імперії на важкій фізичній праці. Вони будували на ідеях, на управлінні людьми, на створенні систем. Це те, що бідні не хочуть прийняти. Бо легше сказати, він просто мав удачу, або він народився у правильній країні. Набагато важче подивитися правді в очі і сказати, я теж можу змінити своє мислення, але для цього потрібно зламати старі переконання. Уяви собі, що Ілон Маск сидів би і казав, мені треба просто ще більше працювати, ще більше годин, ще більше втомлюватися. Він би ніколи не створив SpaceX, Tesla чи Starlink. Бо ці проекти не народжуються з втоми. Вони народжуються з ідеї, яка спочатку здається неможливою. Більшість людей живе так, ніби їм хтось видав сценарій – школа, робота, пенсія. І якщо ти відхиляєшся від цього сценарію, тебе починають критикувати. Маск не грав за чужими правилами. Він створив свої. Скажи чесно, чи не відчував ти коли-небудь, що твоє оточення тримає тебе внизу? Що люди навколо кажуть, не мрій занадто багато і будь реалістом.
Заспокойся і працюй, як усі. Ось це і є та пастка, яка знищує більшість мрій ще до того, як вони з'являються. Маск вмів робити навпаки. Коли йому казали, що щось неможливо, він бачив у цьому можливість. Коли йому сміялися в обличчя, він отримував паливо для ще більшої рішучості. Тепер скажи собі, скільки твоїх ідей ти сам знищив ще до того, як почав діяти? Скільки разів ти дозволяв страху та словам інших убити твою віру? Це головна причина, чому бідні залишаються бідними. Вони не дозволяють собі навіть почати. Успіх Маска – це не про те, щоб не спати ночами, а про те, щоб не боятися почати там, де всі інші відмовились. І ця правда болить, бо вона показує, головна перепона не брак грошей, а твоє мислення. Ти можеш сказати, але ж у мене немає ресурсів. Послухай уважно. Ресурси з'являються лише після того, як з'являється рішення і віра. Маск теж не мав мільярдів на старті. Він мав лише бачення. Ресурси підтягнулися, коли він показав свою рішучість. Подумай про це так. Світ не платить за твою втому. Світ платить за твої рішення, за твої ідеї, за твою здатність зробити щось, чого інші не зроблять. І це жорстока правда, яку більшість не приймає. Вони хочуть, щоб їхню втому винагородили. Але світ байдужий до твоєї втоми. Він винагороджує лише цінність, яку ти створюєш. Маск створював цінність там, де інші бачили тільки проблеми. Люди казали, запускати ракети приватною компанією неможливо. А він бачив, якщо це вийде, я стану піонером у галузі. І він ризикнув. Чи готовий ти ризикнути? Чи готовий ти перестати працювати тільки для виживання і почати мислити для прориву? Бо якщо ні, ти завжди будеш дивитися на тих, хто ризикнув, і казати «їм пощастило». Правда в тому, що удача любить тих, хто діє. Ти не можеш чекати, що одного дня хтось постукає у двері і скаже «ось твій мільйон». Це ніколи не станеться. Але ти можеш створити умови, де світ змушений буде платити тобі. Маск створив такі умови. І сьогодні його ім'я знають мільярди. Але запитай себе, чому він, а не ти? Чому він зміг, а ти досі сумніваєшся? Можливо, причина в тому, що ти досі віриш у міф про важку працю. Тобі здається, що ще трішки терпіння і все зміниться. Але цей міф тримає тебе в кайданах. І ось що я хочу, щоб ти зрозумів. Твоя свобода починається не тоді, коли ти заробиш мільйон. Вона починається тоді, коли ти зрозумієш, що твоя праця без стратегії – це рабство. Рабство може виглядати сучасно. Айфон у кишені, телевізор удома, кредит на машину. Але якщо ти міняєш свій час на копійки, то ти все одно раб системи. Маск вирвався з цієї системи, Бо він відмовився грати за її правилами. І тепер питання, чи готовий ти теж відмовитися від цих правил? Подивись на своє життя сьогодні. Скільки з того, що ти робиш, дійсно веде тебе до багатства? А скільки просто тримає тебе на плаву? Якщо чесно відповісти, більшість із того, що ти робиш, просто підтримує статус-кво. І саме тут потрібно зробити вибір. Або ти приймаєш правду і починаєш мислити масштабно, або залишаєшся у колесі. Правда, яку бідні не хочуть приймати, полягає в тому, що Маск ніколи не був працівником. Він був гравцем. Він був тим, хто визначав правила гри. І якщо ти справді хочеш вирватися, ти теж маєш стати гравцем, не чекати, не сподіватися, що хтось прийде. А самому ставити правила – це страшно, це ризиковано, це невідоме. Але саме там, у цій зоні страху і невідомості, лежить твоє багатство. Якщо ти продовжиш хапатися за безпеку, ти завжди будеш у бідності, бо безпека – це ілюзія. Справжня безпека приходить лише тоді, коли ти можеш створювати багатство своїм мисленням. Маск довів це. Він зробив із нуля те, що всі вважали неможливим. І саме тому його ім'я увійшло в історію. Але головне питання – чи готовий ти прийняти правду, яку більшість не приймає? Чи готовий ти визнати, що важка праця – це не ключ, що ключ – це твоє мислення, твої ідеї, твоя сміливість? Якщо ти скажеш «так», то твоє життя може почати змінюватися вже сьогодні. Не завтра, не колись, а сьогодні ти можеш почати з малого. Почни думати масштабно. Почни ставити собі питання, що я можу створити, що працюватиме без мене. Бо ось у чому секрет. Справжнє багатство приходить тоді, коли гроші працюють на тебе, а не коли ти працюєш за гроші. І саме цю правду більшість не хоче приймати, бо вона вимагає змін. А зміни – це завжди боляче. Але якщо ти не приймеш цю правду зараз, через десять років ти будеш у тій же точці, тільки старший і втомленіший. І, можливо, саме тоді ти пошкодуєш, що не зробив крок зараз. Отже, Ілон Маск ніколи не працював важко в тому сенсі, як це розуміє більшість. Він працював сміливо. Він працював інакше. Він працював так, щоб створювати системи, а не лише вбивати себе роботою. І якщо ти зрозумієш цю різницю, твоє життя більше ніколи не буде таким, як раніше.